Славен єсен, Господи Боже, на небеси. Вставай, не спи, замітай двори, славен єсен. Славен єсен, Господи Боже, на небеси.
Сьогодні цей спів називають автентичним. Проте учасники колективу «Ладовиці» кажуть, що їх спів є таким, як його називали ще колись – сільським. На цьому диску зібрані християнські псалми, колядки та щедрівки. Збирались композиції тривалий час, як і доволі довго колектив шукав спонсорів.
Це записи від людей, переселенців з Дністра, де Дністер був затоплений. Тобто оці села. І оце, як правило, цей репертуар.
Місцеві осередки Всеукраїнського об'єднання «Свобода» неодноразово запрошували гурт на культурні заходи, організаторами яких і були. Це і парад вишиванок, і традиційні дійства з гаївками, веснянками тощо. Дізнавшись, що колектив має добірку пісень, яку мріє втілити у повноцінний альбом, свободівці допомогли ладовицям з його виданням.
Можна вам тільки подякувати, схилити перед вами голову, перед усіма тим, хто долучається до цього проекту. Я думаю, що навіть і ця сьогоднішня наша презентація – це популяризація свого, це популяризація рідного.
Збором композицій ладовиці завжди займаються ретельно. Кажуть, що в основному у піснях намагаються передати так звану наддністрянську культуру. Зараз гурт хоче, щоб їх чули і знали не лише на Хмельниччині, але й за кордоном.
Трішки вивести саме Наддністрянщину, Подільську Наддністрянщину, нашу Хмельницьку, вивести, щоб люди чули не тільки у нас в Україні, а й за кордоном.
За 21 рік у колективі тричі відбулася зміна поколінь, а загалом у гурті співають різні вікові групи. Справжнє українське виконання самі співаки та й ті, хто мав нагоду їх чути, називають магічним мистецтвом, яке може полонити будь-кого і зобразити в уяві картину тих часів, коли таких пісень було більше і знали про них усі.